Командувач сил безпілотних систем Роберт Бороді Мадяр підтвердив удари по нафтопереробному заводу ворога в Рязані і нафтобазі в тимчасово окупованому Росією Луганську. Ви говорили, кілька днів не було так ударів. Бачимо, удари вже з'явилися. Чи можна говорити про Стерязанське? Це ж вже який третій чи четвертий навіть удари. От, чи можна говорити тоді про повне виведення з строю вже цього чи ні? Мадяр зрозумів, що якщо сьогодні не вдарить, то такі 12-ці етажні мати посипаться до понеділка. Тому вирішив від гріха подальше жахнути по Рязанському інституту. Ну, понятно, це іронія. с нотками сарказма. Со всем уважением к Груди, молодец, красавец. Однозначно тут вариантов нет, служба безопасности Украины, главное управление разведки участвовало, силы спецоперации, то есть все силы были задействованы по, по ударам по нефтянке в этот, в этот